Доброго дня, вітаємо з сьогоднішньою перемогою. Рахунок серії за третє-четверте місце один нуль на користь Урагану. Як тривала підготовка команди та як вам результат сьогоднішнього матчу?
Ну, непростий насправді для нас тиждень. Кожен з наших гравців є максималіст, і він хотів потрапити в фінал, і десь непотрапляння в фіналу для кожного це був такий психологічний удар. Проте ми всі професійні футзалісти і повинні рухатись вперед. Цінувати те, що ми маємо зараз, це фінал, фінальні матчі нашого сезону. Сезону, який ми, я вважаю, провели досить потужно, десь в кінці нам трішки не вистачило. Тому ми для себе домовили, домовились, що хочемо перш за все реабілітуватись перед нашими вболівальниками, перед нашими відданими вболівальниками, які зараз на нулі, які нас підтримували словами і бажали перемоги. Щодо сьогоднішнього матчу, то ми йшли свої, за своїм планом, будували гру через короткий пас, проте десь допустилися таких невимушених помилок, що і призвело до цих пропущених голів. Основне завдання зараз нам швидко відновитися, прибрати, проаналізувати гру, прибрати помилки, які були сьогодні. І завтра новий день, нова історія. Ну і якщо ще говорити по хронології матчу, почали ми знов впевнено. Напевно, все-таки дається в знаки та кількість матчів, яку гравці провели за весь сезон, плюс збірна, переїзди, напевно, ось ця втома дається в знаки, що дається нам е, важко реалізовувати створені наші моменти, напрацьовані в матчах з енергією сьогодні. Потім на контратаках ми пропускаємо або ззаді помиляємось. Тому це основне наше завдання буде сьогодні швидко проаналізувати і прибрати ці помилки.
Дуже дякуємо, бажаємо успіхів у подальшому.